Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми і хочу з вами подивитися найближчі дні, що вам треба знати, що вам вищі сили передають. Ми зробимо такий трошки потоковий розклад, ну, щоб цікавіше було. Ви ж пам'ятаєте, що ви у мене найкращі, пам'ятаєте? Найближчі дні. Що вам вищі сили передають? Що треба знати? Не думайте ні про кого, ні про яку зараз ситуацію. Просто для себе. Я хочу для себе підказку, інформацію. Не забувайте, що ви можете замовити особисті розклади, річний прогноз для вас на кожен місяць. Через кнопочку «Спонсорувати». Обираєте рівень річний прогноз. Спонсори мають можливість задавати питання в етері. Або особисті консультації, ритуали, то вже приходьте на телеграм, ми з вами поспілкуємо, що ви хочете, які у вас конкретні питання. Яку вам інформацію треба знати просто зараз, що вам вищі сили передають, да? Яке щастя вам несуть. Раз, два, три. Може бути будь-яка сфера життя, не загадуйте, просто куди потягне. До циферки або до карти. Раз, два, три. Обирайте. Якщо вам подобається, якщо вам це ваше, пишіть «приймаю». Це такий є момент, зараз такі важливі дні. Напишіть просто «приймаю». Да? А якщо щось погане, дякуйте. Не сподобалось, просто подякуйте і відпустіть. Коли ви дякуєте, ви від себе це відпускаєте, ви нічого не винні. Ви почули, подякували, пішли. Можете так зробити. Легше буде. Одинички. Постраждаєте. Знаєте, могла бути якась ситуація неприємна, взагалі можуть бути якісь такі нефартові дні, да? Але от як, то вже пора виходити з цього стану. Тобто, ну, була ситуація. Довго не страждайте, така порада. Довго не сумуйте, довго не засмучуйтесь. А ви будете, знаєте, як на виборі. От я хочу всіх наказати, але я хочу, щоб, знаєте, потім, щоб зі мною дружили. Хочу, наприклад, довести свою правоту і потім, щоб зі мною спілкувались. Дивіться, тут буде такий момент, що вам або треба промовчати, тоді ви ще з людьми будете спілкуватися, або відстоювати свою точку зору, але все, буде пауза спілкування.
Кохання. Те, що молитесь, те, що просите, вам воно положено. Просто у когось, можливо, трошки пізніше буде, хто одинокий. Але кажуть, зараз вже, скоро вже твої плоди зійдуть, ти вже багато вклала душі і себе або вклав в те, щоб отримати результат. Чекай, не страждай, просто почекай. Ви, як знаєте, двоєчки, будете підводити, підбивати ітоги, результати року. От я все склала, все своє багаття, я багато чого зробила, або зробив, я допомогла, я перемогла саму себе. Тепер все, я ляжу, буду відпочивати. Я буду насолоджуватись тим, що я маю, що в мене є, хто поруч зі мною. Це прекрасний стан душевний, дуже прекрасний. Коли я не поспішаю, я задоволена. Нарешті я задоволена. І після того, як ви приймете дійсно, реально все, що відбувається, карта смерті тут показує велику трансформацію, рух далі. Наступний етап, наступні потреби. Хтось з половинкою своєю зустрінеться, побачити зможе, знаєте. Тут такий ще період, що ви можете когось згадувати, але згадувати дуже тепло. Це не коли ми там згадуємо колишніх там і нервуємо. Ні, скоріш за все, якісь такі спогади приємних моментів. Можливо, будете згадувати загиблих людей, людей померлих. Тут також момент, не треба зациклитись. Треба подякувати і далі піти за своїми результатами. Тут в когось може бути потім трошки і підвищення, і нова дружба, і визнання ваших привілеїв. Те, що ви краще, але це трохи пізніше. Ви вже будете відчувати, що все налагодилось. От все так, як я хотіла. Та, там, ця картина висить на своєму місці. Колесо фортуни. Воно, колесо фортуни мені гроші. Мені завжди гроші нагадує. Тримайте при собі своє щастя, троєчки. Не треба бігти і відразу всім казати, все так добре, я така молодець, подивись, що в мене є. Ні. От якось таке відчуття, що ви десь побудете з кимось, поспілкуєтесь, знаєте, нібито радісно, нібито все добре, а потім таке всередині, така важкість, таке щось відчуття, що все пропало, нічого не буде. Порожнеча.
Нащо я це все? Кому воно треба? І от щоб такого не було, є щастя, є радість тільки з тим, хто вам допоміг в цьому. Мудріше трошки будьте. І захищайте своїх близьких. Тобто ставайте на захист, навіть якщо людина не права, близької людини ставайте на захист. Скажіть: добре, я на твоїй стороні в будь-якому випадку, навіть якщо людина не права. Це збереже ваші нерви, якийсь лад. Тобто якось зам'яти якийсь конфлікт такий побутовий. От чесно, і особливо, коли у вас нема настрою і ви просто не в ресурсі, нема свого ресурсу. Слухайте, нема сили жити, ще я буду твої проблеми слухати, да? Десь так. Ну от, така порада для вас.